Пане Костянтине, ну така, знаєте, достатньо цікава новина була про те, що кадирівці смажили шашлик, але вийшло так, що ЗСУ їх підсмажили. А загалом, який зараз настрій у загарбників? Ми бачимо, що під Мелітополем ті ж самі кадирівці, ну, достатньо себе так впевнено почували до вчорашнього дня.
Та вони себе впевнено почувають тільки в мародерстві і грабежі. Як воїни, вони ж не воюють. Там, якщо оцінювати всіх кавказців, які тут стоять, а тут на Запорізькому напрямку до біса військових частин, в яких постійне місце перебування, ну, прописка, це Північний Кавказ, то тут більше дагестанці і осетинці, а кадирівці вони більше там ото побухать, терором зайнятися, помародерствувати, влаштувати розборки з бурятами і так далі. Настрій, я буду казати тільки про ті ділянки, де стоять наші хлопці і мають можливість там відслідковувати. Та не дуже у них такі бравурні, вони реально перелякані нашим контрнаступом, якби і свідченням тому, що їхнє командування намагається підняти, скажімо так, їхній бойовий дух, якщо можна це притулити до росіян, застосувати, то російських пропагандистів, то російських отих полоумних співаків сюди запрошували, а буквально от на днях там в одній з частин навіть росіяни влаштували бенкет, бо Путін їхній частині присвоїв звання гвардійське. Але це і не допоможе, всі вони грузом 200 все одно поїдуть назад до себе на Північний Кавказ. Але їхнє начальство раніше то їх палками било, то на яму саджало, то гнало на убой. Зараз намагається іншими методами їм підняти бойовий дух, але все одно це їм не допомагає, тому що українці вправно накидають їм і насипають, і не тільки в Мелітополі, і Токмак, і Василівка. Вчора, сьогодні бавовна українська добряче завітала на тимчасово окуповані території Запорізької області.
Угу, так, до речі, так розумію, що про це саме писав мер Мелітополя Іван Федоров у своєму телеграм-каналі, казав про те, що місцеві жителі якраз повідомляють про гучні вибухи поблизу Василівки, Михайлівки та Токмаку, і водночас закликав дочекатися подробиць від Генерального штабу. Якщо говорити про оперативну, так би мовити, обстановку зараз на Запорізькому напрямку, якою вона є, як минула ніч, то теж є якісь, можливо, підготовки окупантів до оборони, чи, можливо, вони навіть на окремих ділянках наступати збираються. Яка зараз ситуація?
Ситуація напружена, вони посилили, ну, збільшили інтенсивність.
обстрілів. Обстрілюють з різноманітною зброєю, буквально от крайні години знову скидають важкі авіаційні бомби на низку громад, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. З мінометів обстрілюють, активно ведуть аеророзвідку, застосовують ці дрони, з яких скидають нашим пацанам на голову всяку гадость, якби, ну, це у них більше, ну, таке загострення в ході, ну, очікуваного ними українського контрнаступу.
Це вони нібито як відганяють від себе Збройні сили України, чи з якою метою вони це роблять?
Але якби, ну, знаю, можливо, навіть з перепугу палять во всі сторони, а з іншого боку, вони намагаються зупинити, ну, як ну, в їхній уяві, да, що зупинити український контрнаступ, але при цьому вони, я підкреслюю чергове, вони б'ють виключно по цивільній інфраструктурі.
Ну, це ми знаємо вже, що у них якраз в їхній логіці воювати з беззбройними цивільними – це якраз те, що рашистські окупанти дуже добре вміють. Але водночас, знаєте, дуже багато було достатньо таких неоднозначних цікавих новин із півдня, із тимчасово окупованих територій Запорізької області в тому числі. Казали про те, що десь палили документи, а десь якась евакуація проводилася, в тому числі у Енергодарі, тимчасово окупованому, то там кажуть, що під виглядом так званої евакуації окупанти вивезли членів сімей працівників Запорізької АЕС у Ростовську область Росії. Вони це зробили. Інформує про це Генеральний штаб Збройних сил України. Далі цитую повідомлення. В Енергодарі рашистські окупанти організували так звану евакуацію для членів сімей працівників ЗАЕС. При цьому співробітникам електростанції виїзд з міста заборонений. За даними штабу, окупаційна влада анонсувала евакуацію людей до Бердянська та Кирилівки на бази відпочинку і в готелі. Однак тих, хто погодився, вивезли до Ростовської області, розмістили у наметових містечках. Також у повідомленні Генштабу йдеться про те, що дещо інша ситуація склалася у Великій Білозерці. Минулого тижня більшість колаборантів залишили населений пункт на власних транспортних засобах і вирушили вони у бік якраз Криму. Тимчасово окупованому ми знаємо, що там якраз туди колаборанти тікають і там знаходять прихисток. Ну, звичайно, що теж тимчасовий, але ну, що відбувається? Чи можемо ми якось говорити зараз про підготовку до певних жестів доброї волі, можливо, від окупантів? Чи вони у такий спосіб можуть зараз спробувати нас заплутати?
Ну, дивіться, у них це не жест доброї волі, це переміщення вглуб території. Це у них тепер нова така фішка з'явилася. Стосовно того, що колаборанти тікають, да, Бердянський, Мелітопольський район, Ті зрадники, які працювали в українських органах влади або в правоохоронних органах і пішли на співпрацю з росіянами, зараз вони знищують всі документи, які стосуються їхньої діяльності, і намагаються якнайшвидше звалити за межі Запорізької області, тому що з ними ніхто не буде панькатися. Більша частина з них вже мають підозри від українських правоохоронних органів в державній зраді. Їх чекає просто довічне ув'язнення або їх просто розстріляють при підході. Тому або їх, якщо це говорити про працівників так званих силових структур чи правоохоронних органів, їх просто можуть як гарматне м'ясо кинути, затикати дірки при відбитті українського контрнаступу. Тому нічого дивного, що вони намагаються, рятують свої шкури, дітей та своїх уже, якщо високопоставлені, ну і такої середньої руки чиновники-колаборанти вивозу, зараз вони рятують свої шкури, переміщуючись туди-сюди по території Запорізької області.
Угу. Ну, а все ж таки, певні, ми так бачимо, є там ознаки того, що неспокійно вже стало окупантам, колаборантам на півдні України.
Та їм ніколи тут не було спокійно від 24 лютого. Ну, якби я ж кажу, що ми просто маємо зрозуміти, що незважаючи на те, що вони перли великими колонами, їм і в Енергодарі, і в Мелітополі перші дні вторгнення Нацгвардія дала бій. Ми як добровольці там виконували ті чи інші завдання. У них в кожній громаді їхні окуповані там горіла земля, і партизани, і цивільні, і військові їм чинили спротив. Тому тут ніхто окупантів на запорізькій землі не чекав і якби взагалі не зрозуміло, на що вони розраховували.
Так, і звичайно, що ми всі пам'ятаємо, як виходили цивільні по всіх містах, які зараз під окупацією, з плакатами, з вимогами, і як говорили просто в обличчя окупантів, що їм тут не раді, як кидалися на танки. Це, звичайно, що ми всі дуже-дуже пам'ятаємо і дуже чекаємо на повернення цих населених пунктів у нашу родину. До речі, щодо колаборантів, то тут навіть, ну, звичайно, що це Херсонська область, але натомість це дуже показовий випадок, що колаборант Сальдо згадав українську мову, я так розумію, теж внаслідок цих всіх обставин. Перевзувається, може, до літнього сезону голова окупаційної адміністрації Херсонської області. Звернувся до українських військових, закликав одуматися. Свій ролик він опублікував на офіційному телеграм-каналі. От трохи, аби я не була голослівною, почуємо і повернемося до обговорення.
Особисто хочу звернутися до українських вояків. Хлопці, вас просто-напросто тримають за лохів. Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди. І був час, коли ми, може, і сперечалися, а може, і не сперечалися. Але в нас є все для того, щоб забути сперечання.
Що це за перформанс такий? Навіщо він це зробив, на вашу думку?
Та мені взагалі не цікавий Сальдо.
Ну, а взагалі, якщо говорити про колаборантів і про їхню поведінку, я не маю на увазі зараз Сальдо, але тут теж так цікаво совпало це все, що у нього конфіскували його майно, і потім вийшов цей ролик, і тут вони українською говорять, а хтось і в Крим переїжджає. Про їхні певні, можливо, це настрої кажуть. Чи це певним чином може також вказувати на те положення, в якому окупанти зараз на тимчасово окупованих територіях?
А ви думаєте, на підконтрольній Україні території немає колаборантів і ждунів, і тих, хто передає інформацію? В Запоріжжі їх повно. Це люди, навіть які займають якісь посади в органах місцевого самоврядування. Це видно навіть по їхнім діям. Коли до них звертаєшся, ми просили, щоб встановили меморіальну дошку нашому загиблому побратиму, який був в Запоріжжі, а потім загинув на Азовсталі. Вони знайшли 150 тисяч причин, щоб не ставити це. Розумієте, ну так у них тут є оці всі ідейні їхні побратими, яких треба також вичищати і бажано разом з Сальдо і Баліцьким в товарному вагоні вивезти кудись в Сибір, щоб вони там на все життя і залишилися, більше ніколи не поверталися до України. От і все.
Так, там їм саме місце. Ми бачимо теж і повідомлення від наших правоохоронців про те, що там затримання або колаборанти, або навідники, чи не щодня вони з'являються, скільки ще роботи є. Пане Костянтине, ще дуже коротко, сьогодні просто знову з'явилася така достатньо резонансна новина про молодь, яка російську попсу слухає в центрі якихось великих міст, не дослухається до якихось важливих зауважень. І тут, знаєте, дуже багато з'явилося коментарів, що їх там треба на передову рити окопи. От ваша думка, от як військового взагалі, чи доцільно такі ініціативи проявляти, чи доречні такі люди на війні?
Ну, в будь-якому разі, слухати російську попсу чи російську музику під час широкомасштабної війни – це ганьба. І це злочин проти України. Стосовно того, що треба займатися вихованням молоді, так ми, свободівці, про це казали з 91-го року. Ну, мали бути і державні, і місцеві програми патріотичного виховання молоді, пошани до військових, до захисників України, до національних героїв. От ми зараз пожинаємо плоди того, що нас не слухали і займалися якоюсь там маячне, якось громадянським вихованням, насаджували якісь незрозумілі там псевдоцінності. При цьому, ну що, всі забули, як намагалися навіть з навчальних програм вищих закладів освіти прибрати українську мову чи українську історію, чи українську культуру. От ми сьогодні це і пожинаємо. Тому це навіть якщо ми викинемо ворога за межі України, тут ще треба займатися дуже ґрунтовно гуманітарною політикою, національно-патріотичним вихованням, військово-патріотичним вихованням і привчати до того, якщо ми говоримо про молодь, що українська – це круто, українська – це сучасно, українська – це двіжово, і бути українцем – це бути успішним і заможним, і шанованим, і авторитетним, і крутим чуваком там, чи дівчиною. Ну, це все, я ж кажу, що має бути проводитися відповідна політика і гуманітарна, і духовна, і традиційні цінності сімейні, а не нав'язувати всяку галіматю, яку ми іноді дивимося, то законопроекти там незрозумілі пропихують, то ще намагаються там деукраїнізацією займатися. Ну, інакше ми, ну, якщо ми програємо гуманітарний, культурний фронт, то бої на артилерійському чи стрілковому фронті, вони не дадуть того бажаного результату для остаточного звільнення України і здобуття незалежності.
Так, війна тут не лише зараз на фронті точиться, тут у нас дуже багато роботи і в тилу, і у наших дипломатів, і всього іншого. Пане Костянтине, мушу вас вже відпускати. Дуже вам дякую за те, що до нас долучилися. Величезна подяка і привіт до ваших побратимів. Повертайтесь з перемогою. Костянтин Денисов, нагадаю, до нас з Запорізького напрямку долучився.